Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Оце так вітряно сьогодні. Взагалі-то, звісно, пізньовереснева днина. Досить приємна, якщо так подивитися з вікна, то виглядає, що там дуже комфортно, тепленько. А насправді досить свіженько, хоч сонце світить з самого ранку, але вже воно не гріє. Або дуже-дуже-дуже мінімально гріє. Тобто очікування, те, що ти бачиш, і те, що ти коли виходиш на вулицю, на двір, то зовсім інакше воно все відчувається. Все-таки зимненько, зимненько, і так і буде. Може, ще надіємося, що бабине літо прийде і потішить нас якимись такими промінчиками дійсно тепла. А зараз є така погода, що мусимо трішечки більше вдягатися. Але, звісно, коли є сонце, то хочеться бути на дворі більше, частіше, довше, триваліше, так? Запастися тим сонячним і вітаміном, і загалом запасом сонця, запасом позитиву перед довгим таким сірим, тривалим періодом, осінньо-зимовим і навіть ранньовесняним, так? І потішитися своїми красунями. Троянди ще квітнуть, деякі сорти дуже гарно ще себе показують, і може, і навіть ще й показуватимуть і десь до середини жовтня. Це залежить від сорту. І найперше, звісно, залежатиме від того, яка буде погода. Тому я попробую знов прогуляти, попроходитися поміж трояндами кілька сортів, або більше, ніж кілька, захопити, показати. Отак поприсідаю і заодно якусь руханку зроблю мінімальну, присісти, встати, якось нахилитися, показати інший ракурс, підійти ближче. І так подивімося, чи поспоглядаємо на і різні сорти троянд, які вони зараз ось є під кінець вересня. You are beautiful, я її, може, і незаслужено, якось так досить побіжно оминаю чи побіжно згадую у відео своїх, бо вона не є аж, ну, я не скажу, що вона мене аж вразила дуже-дуже сильно, так як, наприклад, вразила от Brera. Так, ну, Brera дуже сильно, я так ходила, захоплювалася, і зараз вона така дуже-дуже гарна. Але, наприклад, що Brera, що оця красуня You are Beautiful, вони посаджені в один той самий рік, в той самий час, але з різних господарств. І You are Beautiful зараз разів 5-6 більша, ширша, густіша, щедріша і так далі на другу хвилю. А на першу хвилю теж вона була набагато щедріша, ніж Brera. Тому тут таке досить, я б сказала, особиста така, ну, особисті смаки, особисті думки. Якщо якось обираємо, так, і маємо на меті, коли обираємо різні сорти троянд, які посадити, В дворі чи в прибудинковій території, чи на дачі і так далі, то ми маємо якісь певні собі уявлення. Оця троянда має бути така дуже-дуже там гарна, щоб її відразу було видно. А ця має бути щедра. А тут я хочу, наприклад, щось там прикрити, чи відгородитися хоча б якось так, так все-таки, якщо зробити троянди, посадити вздовж плота чи плота, зробити живопліт, от, можна зробити таке уявне якесь усамітнення, чи особистий кордон, так, особистий простір, відгородитися від сусідів там, чи загалом відгородитися. Так? От, тому і вибираємо під різні запити, під різні місця. І от, наприклад, що ця красуня, що та красуня, вони обидві гарні, але, наприклад, якщо треба, яка швидше ростиме, густіше ростиме, щедріше ростиме, то це You're Beautiful. А якщо така, що ох, ходити, охкати, ахкати, насолоджуватися її чарівністю барви, форми, от, поєднання барви, то це Brera. І це прекрасно, що наші господарства трояндові, попри всілякі перипетії, попри важкі часи, важкі погодні умови, і зимівлі всілякі випадають, і недобросовісні є люди, які приходять прямо на поле і викопують, є таке точно. От вони далі не покладають рук, не здаються, а вирощують нам цю красу, закупляють за кордону, привозять ті гілочки, ті брунічки, щеплять, так, і потім нам дають нові й нові сорти в нашій колекції. Тому ось так, сьогодні зупинюсь трошки більше на You Are Beautiful або Plant and Relax. Згідно назви, вона має бути безпроблемна. Я і не кажу, що вона в мене проблемна. Так, дуже легко я за нею доглядаю, обрізала, вона наросла. У мене цього року з обробками, ну, дуже-дуже-дуже слабенько. Десь там я кілька разів пройшлася біо, але то було давніше. Тому фактично цього року в мене такий сад на самообробках, так. Але замульчовано, звісно, так. І поливала я триходермою, ну, щось роблю по мірі можливостей, по мірі часу і так далі. Але і з іншої сторони, це дасть можливість порівняти, подивитися, знайти сорти, які ось дійсно-дійсно показують себе при дуже-дуже-дуже мінімальному догляді. Ось, покажу вам кілька таких суцвіть ближче набагато. Барва передається прекрасно. Зараз сонце вже не рання година, передобідня, але оскільки досить свіженько на дворі, навіть таку годину передобідню, то сонце, воно, ну, не висвітлює аж так сильно, не спотворює. Так, колір, можна сказати, дуже-дуже-дуже-дуже схожий, як є на камері, так є і вживу. Тому прекрасна можливість подивитися і на форму квітки ближче, і на барву, і собі визначити, можливо.
Copper Boy теж дуже гарна, та вона ціле літо, ну не ціле літо, коли вона там розквітла десь влітку, а вона відразу була гарна. А зараз, звісно, цей колір, ця барва, вона теж така більш осіння для мене, безпрограшна, прекрасна, чудесна і чарівна. І так, хочеться бачити в себе ще більше розмаїтішу барву саме отаких, оцих ось кулястих таких жоржинок. Дуже чарівні, дуже-дуже прекрасні. Цю барву можна і спостерігати, насолоджуватись її відтінком, глибиною, насиченістю в різні погодні умови і в різні години, так, чи предзахідні, чи сонячні. Вона буде прекрасна в будь-якому випадку. Кущ величезний, широчезний і ламається від вітру, і це дає можливість собі зрізати це все відламане, поставити біля себе, хай на кілька навіть днів, звісно, не на тиждень, тиждень вона не стоятиме в зрізі, але хай кілька днів, а все ж таки насолодитися. Та і на кущеві все ж таки лишиться досить-досить немало, навіть коли позрізати. Декоративні гарбузики беруть своє, он там уже достигає, достигає, потім буду декор знімати. Бачите, жовтенький гарбуз? Якщо заморозок не візьме, бо вже десь там передавали, Львівщина на поверхні ґрунту вже заморозки. Побачимо, що тут загадувати. Minerva, красуня теж. Зараз вона восени, вона загалом, якщо кущ гарно перезимує, йому підійде місце, догляд, йому все гарно ведеться, то вона може дуже гарною бути, як в першу хвилю, показувати і щедрість, і ту барву таку цікаву, так і в другу хвилю. В другу хвилю в неї барва ще цікавіша, як на мене, стає, вона така глибока, насичена, ну, дуже-дуже-дуже така гарна і цікава. Але то, якщо от були дощі-дощі, холодненько, а тепер припече сонце, то найімовірніше, що до кінця дня вона вже буде така, ну, підпсута все-таки, все-таки не буде такого аж гарного вигляду мати, але зараз ще прекрасна. Ще хочу показати тут красуню Big Purple. Одна <laughs> квітка така дуже-дуже гарному стані. Ну, загалом небагато вона мені наростила на другу хвилю, ця красуня, але щось є. Поодиноко. Тобто тут їх загалом небагато, 5-6 квіток, і вони одна відцвітає, друга розкривається. Ця відквітне, <laughs> наступна розкриється. Та і все, і вже і по квітці, чи по квітуванню, точніше, цього сезону, саме для цього сорту. Бо кажу, тут нема так багато, тому вона вже доцвітає. Але ось Зараз вона дуже-дуже гарно сформована, дуже-дуже яскравої такої насиченої барви. Це оскільки сонце на неї світить. Але коли я знімала Новаліса, оцю таку насичену, темну, холодну сірувату барву, то Big Purple, яка зараз в кадрі, ось ця квітка, вона теж була дуже-дуже густої такої барви, темної, ну дуже гарний був теж відтінок. Хотілося все тоді познімати, ну, але час не резиновий і можливості наші теж не резинові. Тому якщо <laughs> я бачу, є канали, де там просто людина кожен день знімає ідеально змонтовані відео і все встигає, каже, що вона сама, ну мені дуже-дуже важко віриться, що це все робить одна людина без допомоги. Ось отак. Ходімте ще до Lady of Shalott. Зараз спробую добратися туди, щоб і не врепатись, ніде не поколитись чи не поколотись. Але хочеться до Lady of Shalott підійти. Звісно, зараз, оскільки нема аж такого шаленого квітування, нема таких аж заквічаних кущів повністю, наприклад, весь верх квітне, то навіть отак досить, я б сказала, не густо. Але оскільки барва яскрава, приваблива, приваблює зір, погляд, то і Lady of Shalott теж хочеться до неї підходити, хочеться її спостерігати і насолоджуватись нею також. Зараз восени вона теж має свою таку більш, може, насиченішу помаранчеву барву. Точно вона пахне дуже гарно. Не знаю, чи саме осінній це аромат, чи саме осінні відтінки аромату, чи загалом це її звичний аромат. Щось я так не пам'ятаю, щоб я спостерігала якісь зміни аромату. Треба буде, може, якось подумати і поспостерігати. Раптом таке теж є. Пробую обійти, обійти, і щоб щось у кадрі ще було цікаве. Ось, працюють всілякі ще комашки, ще мають щодо роботи, мають різні квіти, різні сорти <laughs> також там, де літати, де збирати. О, є, все-таки барва в неї зараз така дуже багата, дуже багата, дуже, дуже гарна. Але так, не буде кущ <laughs> вже таким щедрющим, як він був влітку, і можна було надовго біля нього затриматися. Як на світлини, так і на відео була просто неймовірна красуня. Ну, проте осіннє квітування таке перед закінченням сезону, воно по-своєму привабливе. Краса Акварель Роуз Парк. Знову ж, може, я зараз спробую, щоб не затінити її, показати вам оцю яскраву ягідність, дуже гарна. І розквітла в мене десь там принцес Кіші, я ще думала, треба зрізати. Ну, вона темніша, принцес Кіші, ця ні, ця все-таки яскравіший колір, а Кіші так, трішечки насиченіший, темніший. Але гарна, гарна, і вона дуже теж запашна, якщо я добре пам'ятаю, вона дуже насичено пахне, ось оця красуня.
Та загалом, хто любить такі сорти такого плану, подарунку, звичайно, гібридні, так букетні, подарункові <laughs> називаю чомусь. Можна придбати собі, можна підтримати тим більше наших. Я розумію, що це не в ботсаді ви придбаєте, але бруньки там офіційно потрапляються, не є нелегально, фактично йде обмін, так? Вони надсилають бруньки, а їм надсилають саджанці господарства і доповнюють колекцію ботсаду. І так розмножується колекція, і так знають про працю, про селекцію, про те, що постійно теж наші трояндарки, трояндарі, які працюють, науковиці, так, вони теж працюють над виведенням, над селекцією нових українських сортів. Гарно, гарно складена. Ну, звісно, в першу хвилю вона виглядає, мабуть, що набагато такою, ну, ще привабливішою, ще кращою, сформованішою, але так, тішимось тому, що можемо тішитися на цей момент. Acropolis. Acropolis вже висвітлюється. Так, скоро, мабуть, посалатовіє чи зеленкуватість, яка з'явиться, салатовість, зеленкуватість. Зараз ще видно залишки кораловості, але вже видно, що переходить в таку барву, так, світлішу, можна сказати, навіть срібніша, щось таке з'являється. Ну, гарний цей сорт в мене дуже завжди гарний. У повідгуках, по відчуттях, мається на увазі завжди в рекомендаціях, бо просто я насолоджуюся тою грою барви його. Хочеться, щоб він був здоровіший, кущ, принаймні, я не знаю, чи це сорт, чи це в мене просто так кущеві ведеться. От, було би цікавіше, якби він був здоровіший. Так. Ще, хоч в мене Novalis буде й буде, є і є, але, знову ж таки, треба ловити момент, бо це вже не є таке багатство і розкіш, осіннє таке квітування. Тому Novalis, зараз вона помітна, посхиляла свої голівочки, квіточки, хочеться все-таки, щоб вони не так хилилися аж донизу, хоча б трішечки були припідняті, так цікавіше спостерігати. Але навіть так, коли вони похилені, видно, що це цікава досить барва. Висота куща, скільки тут зараз? Ну, метр 20, метр 30 навіть є. То вища ця верхня. Ага, бачите, воно не тільки посхилялось, воно все-таки поламалося. Такий вітер дотрусив. То вітер, вітер, дощ і так далі. Ну, нічого, встигла насолодитись, встигла відзняти, показати. Дуже гарно, ну, ніжна така барва, такий просто, як оце кажуть, чи є таке <clears throat> зефірне, якась така зефірна хмаринка, а тут не зефірна, хоча, можливо, можна зробити смородини, і це теж вийде такого десь плюс-мінус кольору зефір. Дуже-дуже чарівна хмаринка.
Бускова. Так, надіюсь, вітер мені не шумітиме шалено сильно. Ну, Brera ще мушу підійти, її дуже теж люблю. Хоча тут я не скажу, що так. Дуже квітування аж обливне. Знову ж продемонструю те, що говорила словами, ось підтвердження, так? Як I'm grateful, яка була на початку відео, і якось оце все поміщається в кадр. Так, набагато менша, набагато вужча, але дуже-дуже цікава барва, дуже помітна. Ну, я би навіть думала, от посадити її дуже би було добре з Лепоти де Бедро. Там теж така складніша барва в Лепоти, і вона світліша, але вона теж має таку і жовтуватість, і сріблястість, і вони би дуже гарно поєдналися. І по кольору, по барві це було б дуже цікаво. А якщо б ще зробити такий масив чи бордюр, ого, це було би дуже видовищно. Я так собі уявляю. Ну, я цього не втілю. <laughs> Хоча <clears throat> не варто загадувати наперед все і казати цього ні, не буде. Hearts, красуня, ну так, не найкращий вигляд квітки, який тільки може бути, але осінь, осінь, дякую і за це. Дуже насичена барва, просто прекрасна. Хочеться, от ті червоні, хочеться мати, мабуть, і протягом сезону, і восени теж, щоб... Я дуже люблю, коли от росяні такі ранки на червоних пелюстках дуже гарно, коли такий іній вже, паморозь така, теж дуже гарно на червоних пелюстках, це прекрасно. Ну, Hearts навряд чи достоїть до таких чисел, а от Лава Глют могла би, в принципі, досить достояти. Вже забарвлюється півонія, теж мої улюблені відтінки, просто неймовірні, неймовірні відтінки. Так, осені. І думаю, як то обкрутитися біля омаж Абарбара, і ще потрапляє колхікум. Ну, от і омаж червона, і Heart червона, <laughs> але і та темна така аж до вишневого, і ця, але все одно кожної відтінок саме притаманний конкретному сорту, так, своєму сорту. Нема такого, що вони прямо ідентичні, ці дві барви. Ні. Кожна має щось своє. Дуже це гарно і цікаво. Звісно, якщо насадити в якомусь куточку чи в частині квітника всі червоні, ті, що навіть у мене в кадрі мелькали, то це зілляться досить в одну таку точку, я думаю. І не буде такого досить, досить чіткої якоїсь відмінності. Але, якщо їх туди-сюди розтикати, то гарно воно все згармоніює.
Кінда Блу, остання квіточка в цьому сезоні. Прикрила, щоб показати, що може бути насиченіша. Ну, Джулія вже потрішку доходить, не доходить, а <laughs> виходить, розкривається, щоб, як то показати, більш насиченішу другу хвилю. Так, тобто це ще не максимум, не всі квіти з другої хвилі розкриті, ще щось буде. Джулія найімовірніше вона витримає, якщо навіть десь затягне щось дощами, якимись такими погодніми не надто сприятливими умовами, то Джулія мала би це витримати і далі квітнути. Красуня яскрава, яскрава. Ось тут вже густіша є, густіша є галявинка, або навіть якщо отак, то густіша є і там, і там, і вже є на що більше подивитись, вже так помітно, помітно. Є тоненькі, є більші квіточки, є менші, але то вони теж не надто аж довго квітнуть, хоча більше тижня, навіть, я думаю, кілька тижнів є на що подивитися і насолодитися. Дуже гарні барви зараз, неймовірні. Джулія, якщо зловити, ну це вживу очима, так можна ракурс зловити, коли в кадрі є і Julia Child, і Колхікум, той бусково-лавандовий, то це поєднання барви дуже-дуже гарне, чарівне. Ще хотіла показати Марко Вовчок, вона зараз теж прекрасна. Зараз я, мабуть, тут якось доберуся до неї, до тої красуні. Вона дуже прекрасна. Та барва от саме зараз. Тут, рукавицю мою вітер зніс, тут я відкривала, відхиляла. О, яке багатство, яке багатство. Поки дійдемо до Марко Вовчок, покажу от повністю на весь екран неймовірно розкішний сорт колхікум. І я тут пані Олени Горобченко я купляла, щось там лілі. Забула. Ну, та, я не планувала запам'ятувати сорти навіть колхікумів, але я думаю, що оцей, ну, він дуже великоквітковий, я думаю, помітно. І, звісно, по так, пелюстки, якби, вужчі видовжені, але їх багато. Так, вони є, починаються з меншого розміру, потім більше і більше, і квітка загалом завдяки цьому є величезна, величезна, дуже гарний, вигідний сорт. Я б казала, якщо немає де чи немає можливості посадити кілька сортів, то хоча б оцей сорт посадити. Він дуже такий помітний, презентабельний, так. Ну, вже відцвітає потрішку, от уже лежать, все-таки, мабуть, і погода, якісь там холодніші ночі сприяє. Треба щось тут мені зробити, щоб гарніше йому було жилося.
Марко Вовчок. Ну та, вже все-таки сонце світить, хай яке воно і не гаряче, але все-таки світить і ще й вітер теліпає, тому я не покажу, мабуть, те, що видно мені вживу, але зараз її барва помінялася. Вона наскільки стала насиченіша. Коли вона була влітку, вона була ягідніша, а зараз вона малиновіша. І навіть бордовість якась проявляється. Ну, дуже теж міняється барва. І обидва варіанти, чи скільки там вона може показати протягом циклу квітування, протягом сезону, точніше, квітування, дуже-дуже гарні ті всі відтінки. Не знаю, правда, я не бачу, чи мені фокусує на неї, чи на той будиночок. Оце вже інше питання. Ну, вітер теліпає, важко, мабуть, камері тримати в фокусі це. Ще трішечки краси білої. І хочу я пробратися чи дійти, пройтися до Астрід, бо вона там так гарно прилягла біля, чи навіть сплелася з безсмертником. І може я покажу кілька гарних таких кадрів Астрід, бо вона не є з тих сортів, що можна постійно надіятись, так як на Джулію Чайлд. Я знаю, що Джулія Чайлд гарантія, вона буде завжди прекрасна. Яка погода б не була. Астрід ні, не така. Вона надійна. <laughs> Та. Ну, зараз теж, звісно, в неї барва просто надзвичайно глибока. Але вона і влітку глибока, але зараз просто вона насиченіша і вона так не висвітлюється. Вона зараз то не спечеться, але такі вологість, дощі, холод, отой уже нічний, ранковий, вечірній, він їй пришвидшує відцвітання, псування та загнивання. Ну і квіти вже не такі величезні, принаймні в мене тут. Фінальні акорди цієї красуні. І фінальні акорди мого відео. Як завжди, буду дякувати вам за увагу, буду просити лишати коментарі, чи писати коментарі, лишати так, якусь активність під відео. І так, як завжди, всім до наступних відео. І па-па!